Вже йду львівськими вуличками і вийшла в Підзамчому. Чомусь мені захотілося пройтися, побачити.
Я цілу дорогу спала. Боже, це так неочікувано, що я знову тут об'їлася. Випила вже кави під замшевом з булочкою з маком. Це було дуже смачно і все, блін. І зараз топаю в центр. Коротше, йду кудись, куди я не знаю. Вроді всі дороги ведуть в центр. <laughs> Я так думаю. Кудись та й зайду. Там ззаді є дворик такий. Там люди сидять. Я щось не забоялася там заходити. Якимись корчами піднімаюся. Боже, хоч би не з'їхати тут. Ух. Утомилась. Ух. Піднімаюся. Ну, з тобою піднімалася. Боже, як важко. Ножки болять. Але, ну, що п'ять минут напрягтися, а що то все минут двадцять просто тако підніматися, підніматися. І воно мені взагалі не легше. Така тут бруківочка. Боже, куди йти? Я вже забула. О, вроді, о, все, сюди. Я вспомнила. Прямо треба йти. Прямо йти. Боже, як я тут прямо ходити?
Та ти що? Ти тут сон пошли сонце. Я от нашопалася, але, блін, вранці так холодно було. Це якийсь ужас. Добре, що я вділася, я взагалі, що як їхала в поїзді, думала, блін, так погано, що курточку не взяла. Так холодно було вранці, а зараз рухаюся і жарко вже. Я така думаю, ладно, може і добре, що не взяла, бо так прийшлось би тягати. Ой, тут якісь люди пообідають чи що вже. Такий от у мене точок з собою ношу. Ой, ой-ой, ой-ой, все випадає. З таким от краєвидом поїсти, це, звісно, шикарно. <clears throat> Все, йду вже назад. Я вже походила там, поїла. Я взяла ще гущонку, наїлася. Боже, мене зразу як чуть стресу. Ладно, не чуть багато стресу. Бо чуть-чуть то я не їм. А як багато стресу, я його заїдаю <laughs> гущонкою. І все. Тут плющ так обматує дерево. Та й таке, боже, зараз це спускатися вниз. Не піднятися, а спуститися це так страшно. Пішла вже. У-ху-ху-ху.
І тут я зрозуміла, що я вже зайшла занадто далеко і вже необхідно вертатися назад. Да, я вже дійшла до, взагалі до якогось метро, думаю, боже, куди я попала? В результаті мені довелося повертатися майже годину до поїзду мого. Дуже довго топала. І саме в цей день поїзд затримувався, і в результаті я майже на дві години пізніше попала вже додому, оскільки поїзд постійно стояв, ми <laughs> не зрозуміло, чого чекали. От така от поїздка в мене була класна, мені все сподобалось.
Завжди вам раді. Всього найкращого. Станція Рівне.